Контроль армування, проміжуточний етап, є деякі помилки, треба їх буде виправляти. Ось подивіться, загнули, а арматура повинна пройти от сюди і потім лише краєчок загибатися. Будемо ставити додаткову арматуру. Тут на примиканнях обрізали, хоча можна було загнути одразу. Ну, тепер знову вже будемо ставити куточки. Тут звертайте увагу, коли робиться отвір в фундаменті, і бачите, арматура розрізана. Так, вона посередині, вона не дуже та буде працювати. Тут ще буде кидатися додатковий стрижень, але якщо ви переживаєте, то можете додати додаткове армування. Ну, знову повторюсь, це всередині фундаменту, вона тут все одно не працює. Це конструктивна арматура, працює у нас оці от верхні. Здогадайтеся, під що це. Так, тут у нас будуть вхідні двері доволі великі, і тут ми робимо терморозриви. Це вхідна група, площадки, на котру буде спиратися потім вхідна група, для того, щоб вона не давала ніяких просадок, деформацій. Я знаю, що вам це не потрібно, але ми так робимо, тому що коли буде обліцювання плитки, вона дуже чутлива навіть до декількох міліметрів. Тому, звісно, краще зробити такі опори, щоб не було цих деформацій. Ось тут армування виконано красиво, як слід. Ну, треба ж когось поганяти, хлопці, вже не можна, ви що, збегуть, де я їх потім знайду в лісі тут. Ось бачите, яка загальна висота. Десь 1,40 м, тому що у нас тут перепад. І от посередині у нас конструктивна арматура, а внизу робоча і верхня арматура, вони робочі. Тільки що був такий лівень, що капець стіною лив. І подивитися на дно траншеї. Абсолютно нормально можна ходити. Мені просто в коментарях хтось написав, а щебінь треба було насипати. Щебінь треба сипати, якщо у вас супісок або суглінок. Тоді так, бажано утрамбувати щебінь, щоб після дощу можна було ходити. А при такому піску, як на цьому об'єкті, це дарма витрачені кошти. Так, зауваження хлопцям зробив, місця сфотографував, бригадіру скинув з помітками, виправлять, нададуть звіт. От так і працюємо. Ти чого нічого не робиш? Так, ти чого нічого не робиш? Куди пішов? Та ну давай працювай.